Всіх вітаю з сонячної Одеси. Йдемо з мамою по Молдаванці. Планується у нас сьогодні шопінг. Мама, привітайся.
Доброго дня, ми з України.
Йдемо мамі обирати якесь взуття на зиму. Пройдемо секонд-хенд, аутлет, сходимо на привоз, поїмо смачних чебуреків. Дивіться, як на Молдаванці гарно відреставрували школу на Комітетській вулиці. І дуже гарна осінь у нас в цьому році. Золота осінь. Покажемо, що ми знайшли чи не знайшли. Щось приміряємо. Сподіваюсь, що знайдемо щось, що нам потрібно. Так, до зустрічі. Перший у нас по плану секонд-хенд. Так, ми прийшли з мамою. Е, називається Smart Store, цей секонд-хенд. Ну, це така, ну, як мережа. Сьогодні ціна дня сто сорок п'ять гривень. Бачите, у них тут в різні дні вага в різну ціну. Так, ось бачимо, буває якусь середу, це аж, мабуть, да, вже в цю середу, тому що це вже неділя, бачите, із дешевих сто сорок п'ять. Починалось, коли був завоз, то було чотириста шістдесят шість. Зараз уже сто сорок п'ять, гарна ціна. А в середу тут буде багато людей, особливо в вівторок люди приходять, шістдесят чотири гривні на вагу. Може, щось зараз оберемо, подивимось. Ау, де? Доброго дня. Чому? Вирішили все-таки взуття пошукати на привозі з мамою. Цін тут немає, будемо питати зараз, обирати. Ма, ти дивишся? А, це чоловіче поки.
Да, це чоловічі, для жіночі шукаю.
Ну, оце дивись, які. Ось такі п'ятсот п'ятдесят. Чи це така підошва дуже широка? Так.
Та не маленькі.
Маленькі. Угу. На шнурках. Ну, добре, дивимось. На шнурках м'якенькі, щоб тобі підійшли на ногу. А ось дивись, якісь м'ягенькі такі.
А ну отакі ось такі.
Угу, за такі шістсот. Ой, глянь, які класні на молнії.
О, це здорові.
Це здоров'я. Ні, так тобі ж розмір дадуть, <laughs> що здоров'я.
А, да.
Який надо розмір?
Який тобі треба розмір? сорок?
сорок, а це сорок один.
Ну, поміряй сорок один, да.
Ідіть поміряйте, да, ідіть пошлите поміряйте.
Ось, дивись.
Ідіть сюди.
А, сюди, сюди, туди йдемо. А я поки подивлюсь, що тут є. Я зараз підійду. Багато всього цікавого. Ось ці такі чоловічі, симпатичні.
Великий, а давайте вообще.
А що, немає того сорокового, да? Що, великі, да?
Великі, великі, звісно.
Ой, оцей класний.
Ну от є.
Такий тепленький, да, навіть краще, ніж угі. Оцей прикольний, мені теж сподобався. Дивіться, як він такий.
Це які? Ні, я именно розмір.
Попробуйте, я вам дам більше.
Я, знаєш, думаю, може таке щось як отакого плану, ма?
Та ні.
Ні.
Ось отакі, глянь, люба, які.
І розмірчик вам нормально, да?
А ну-ка, дай я гляну на відео.
Да, які хорошенькі, гля.
Ну, полномер тут тридцять вісім.
Так, а що тобі такі піді, піду, підойдуть?
Підойдуть.
А який це розмір?
А чого ні? тридцять вісім.
тридцять вісім?
тридцять вісім, такі хороші.
Они очень полномерные.
Слухай, а угі які в них класні. А угі почем? Глянь.
Ой, дорогі, наверное.
тисяча п'ятсот п'ятдесят.
О, які угі класні, ці глянь, які прикольні.
тисяча чотириста п'ятдесят.
Угу, гарненькі.
Та ні, Люба, мені угі оце тут надівати.
Ні, май, щоб тобі було зручно, я ж ти, хай тобі другу дадуть.
Ні, а да- дайте мені такий, такий же розмір, другий такий.
Угу.
То ми...
Ще дивіться, ми вам дали, там ще модельки є, лежать на полунці.
Да?
Ні, ні, вот тут вот. Чи ти однесла, Тамара?
А, так да- давай тобі ще щось дали поміряти.
А, ну да, хай дають.
Ось щось да... Це не воно?
Та ні, ну це то як тапочки.
Ага. Як тапочки. Ну, хай, да, поміряй ще щось таке для порівняння. А ось і такого плану. Ти не хочеш такі високі? Глянь, вони на такі, як... Ну, як це сказати? Отут за шм...
Алясочки, да.
Да, да. А отакі скільки коштують?
тисяча сто. А ще дивіться, оці вон перші стоять, оці, то
тисяча сто.
А, ні, ні,
А,
вообще.
такі дорогі.
а вона ж не захотіла, да. За- Ну, ладно, міряй.
тисяча двісті такі.
Ага. Ну, давай, міряй, другий тобі дали, ма, міряй.
Є ще за п'ятсот гривень, ось якраз розмірчик.
О, а диви, які ще за п'ятсот гривень, ма, як валянки.
Ну тут сімерочка, я не знаю, ну попробуйте.
Як валянки.
Попробуй, попробуй, ма.
Пробуйте, я буду.
Угу.
Да, ні, мені оце так хорошо.
Хорошо, ні, ну тоді якщо... А, ти два взула, да? А ну-ка, дай гляну. Ой, ти знала, не так хорошо внизу, да.
І висота хороша.
А високі ти не хочеш, да?
Ну, поміряю високі ще.
Ну, давай поміряй високі.
А, вони на замку, я думала, їх так треба одягати.
О, так вони зручні.
А я без цього, ну, якби підйом у мене високий.
Такий вибір, слухай, оці такі симпатичні. О, такі легенькі. тисяча дев'ятсот п'ятдесят, глянь, які симпатичні.
Да.
Ой, принт мені подобається дуже, класні.
Ні, ні.
А це звідки така, таке взуття у вас?
Більше, більше так, а.
Це турецьке у вас взуття?
Е, ні, це наша вся Україна.
Скільки, скільки?
Україна? А, так це Україна.
А скільки стоїть?
Бачиш, як воно? Це не Китай.
А скільки стоїть?
тисяча чотириста, да, такі легенькі, ще й думаю. Глянь, які класні. Я колись босоніжки українські собі купила. Я їх носила скільки? З вісімнадцятого року, да? Взагалі не ламались.
Ні, ну це дорогі, я не буду.
Так оці ти довгі поміряла?
Оці триста вісімдесят гривень, вони хорошенькі.
Не влізла ти в довгий, да?
Що?
В довгий не влізла?
Ні, а вони вузькі.
А, вузькі, оці вузькі, бачите, вони так на молнії, такі як валяночки, зроблені, такі тепленькі. Ну, головне, що зручно, тому що на твою то ногу, ма.
А тут пошире, бачите?
Угу. Ну, класно.
Да, да, в мене отут косточка, блін, оця.
Ну, якщо тобі удобно, то тоді треба купляти. І йти їсти чебуреки, ма. Глянь, як ми з тобою погуляли, <laughs> а збирались скрізь. Мені подобається. Да, тоді купляємо. Тут скільки цього взуття, це ми будемо ходити довго. Давай то купляй і все.
А, ну,
Тепленько вам буде.
Да.
Ми їздили.
Дякую вам за приємне обслуговування.
Я тільки йду, а мені запакують.
Дякую, да. Ось такі чоловічі тут є. Дивіться, з тризубом прикольні які, слухай. Да, глянь, класно зроблені. Вообще, скільки такі коштують?
дві п'ятсот.
дві п'ятсот. Оце класно. Вообще так зроблені вони, знаєте, як якісно, приємні. Не, не таке, що не пойми що. Це така тут точка на привозі під оцими деревами, прям, прям візлі, біля чебуреків недалеко. Як би вам так показати, щоб ви зрозуміли. Ну, ось вона зразу якби на углу, така велика точка углова. От я так зараз пройду, і ви зрозумієте. Зараз, зараз. Ось там чебуреки попереду острів. І ось отакий вхід, і ось вони зразу тут. І мама так швидко обрала, ми зазвичай її довго обираємо, тому що в неї проблеми з ногою. От вона дякує вже все. Ідемо, дякую вам теж. Гарного дня. Ну, ось такі, наприклад, тисяча шістсот коштують. Гарненькі теж, в чорному кольорі, на шнурочках. Слухайте, м'якенькі такі взуття. І ось взуття можна купити за дев'ятсот п'ятдесят на такі молнії, за сімсот п'ятдесят. Ну, на привозі от сімсот п'ятдесят, дивіться, нормальні ціни, я вважаю. Так, ти купила, да, ма? Ну, йдемо чебуреки їсти.
Мої раз.
Беремо з мамою гарячесенькі чебуречки. Дивіться, які, які я вам вчора показувала на відео. Зараз будемо куштувати і розказувати вам. Прям гарячі з сулугуні. І мені, і мамі. Ой, клас! Пахнуть так.
Гарячі.
Так, карткою, да. Ми взяли чебуреки оці смачні, гаряченні, вони так пахнуть.
Курточки, ребята, джинсы, курточки.
Джинси і курточки тут на привозі. Ой, ну джинси, курточки нам не дуже треба. Шукаємо вхід. Вхід туди хочемо спустити, щоб посидіти. Тому що стояти якось не дуже хочеться. Лавочок тут немає ніде. Дивіться, як на привозі гарно висадили дерева. Хочу вам показати. Вони таку тінь дають, коли влітку йдеш. Дуже, дуже файно виглядають. Їх так багато ось між цими рядами скрізь їх посадили. Такі вони як декоративні. Ма, ти за мною встигаєш? Йдемо, десь тут вхід в, в острів є. Десь тут, десь тут. А, ось він. Ось отакі чеберечки. Треба десь їх посидіти, поїсти з комфортом. О, йдемо сюди. Ось ці дерева знову. Так, головне, щоб мама за мною встигала. Підемо в острів, тут внизу можна посидіти, багато стільців.
Ну так це ж ритуальні, да. На могили, да. Цвітки на могили. Перехід працює, меблі. Там меблі і дуже багато стільців на нижньому поверсі в острові, то ми там посидимо і розкажемо вам, які вони на смак. Слухайте, в цих чебуреках стільки сиру, цей сулугуні, він так тянеться, дійсно смачний. Ось тут такий, знаєте, як в підвалі, острів зроблений внизу. Меблі продають, тут можна попити каву, ось так посидіти. Дуже багато стільців і вихід на привоз з цієї сторони. А з тієї сторони он вихід на стару сінну площу. А люди он наверх пішли, це острів. Можна на ліфті піднятися, і воно працює як укриття, коли тривога. Дуже зручно, до речі, дуже багато стільців. Бачите, там, де охоронець стільці, ось тут стільці. Ви можете взяти, ну, якусь, може, булочку в сільпоз, і тут внизу попити ось каву продають зернову. А коли тривога, вони навіть воду безкоштовно ставлять, і тут туалет працює тільки під час тривоги, а так в острові туалет працює. Ні, ну ви подивіться, цей чебурек їси, їси, просто з'їсти, ну, великий чебурек за тридцять п'ять гривень, дуже смачний. Він при нас його якраз жарив, у нього нічого не було. Він каже, з м'ясом немає, тільки сулугуні можу дати. Ми кажемо, так нам сулугуні й треба. Сулугуні з зеленню дуже смачно, такий хрумкий, ото за ними не зря така черга стоїть завжди. Смачно і мені, і мамі сподобалось. Так, вирішили ще каву тут з мамою попити. Бачите, яка інструкція: постав стакан, обери напій, оплати напій, і потім тобі каву робить. Ніяких бариста вам не треба. Ну і тут посидіти. Ми вон звідти прийшли з привозу. Там ви зразу по-, ну, виходите на привоз прямо. Ось можна, якщо ви таке п'єте, можна тут додати, що хочеш. Такі ціни на каву. Американо з молоком, американо двадцять, американо з молоком тридцять гривень. Лате сорок гривень. Така порція нормальна американо, до речі, з молоком. Ось, бачите, такий стаканчик. Нормально. Це торгівельний центр «Острів», прямо на привозі. Все зручно. Зараз мамі віддам і собі зроблю також каву. Тут ще в острові поруч з привозом є магазин Вайкікі. Ну, всі, мабуть, знають. І в них теж є взуття. Ось по-, можемо порівняти ціни. До речі, такі крас-, кросівки жіночі, легенькі. Да, такі легенькі. триста дев'ятнадцять гривень, це шістдесят відсотків знижечка на них іде. Ну, на взуття вже ось таке осіннє, сто вісімдесят дев'ять гривень. Такі мюлі. І ось кросівочки, ці бі-, без знижки сві-, світлого кольору чотириста дев'яносто дев'ять. Ну, вже таке більш утеплене взуття тисяча сто дев'яносто дев'ять. Дивіться, яка модель. Така в дощ можна носити. Колір приємний.
Він такий, як біжевий, ну і як молочний трішки. Ось такі більш коротенькі, навіть зручніші. Мені здається, вони зручні, тому що тут резиночки такі з двох сторін, тисяча сто дев'яносто дев'ять. Також коштують і більш високі, тільки вже в чорному кольорі, також тисяча сто дев'яносто дев'ять. Ой, навіть такі на платформах, дивіться, з'явились. Вони такі легенькі, такі легенькі. Ну, носять люди, хто там, може, невисокого росту, або якась вечеринка тисяча шістсот дев'яносто дев'ять. А оці гарні. Оця модель дуже гарна, вони там зав'язані просто резиночкою між собою. Дивіться, і так вони зроблені. Підошва зроблена так красиво. Так, ну, тридцять сьомий розмір, де ціна, зараз вам скажу на них ціну. Ціна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. Тут моделей багато. От в Вайкікі раніше не було стільки взуття, вони поступово якось його збільшили. Ось такі зі знижкою тисяча сто дев'яносто дев'ять на підборах, таких невисоких, але на підборах. Ну, от з такими застібками. Бачите, да? Така модель тисяча сто, тисяча сто і вісімсот дев'яносто дев'ять. Ну, такі, я не знаю, в дощ, куди їх носити, тисяча сто дев'яносто дев'ять. Далі. вісімсот двадцять дев'ять, до речі, угі, от зі знижкою йдуть. Вони, мені здається, мабуть, розмірів уже немає. Тому що вони тут одні одіньошеньки висять, і були тисяча сто, не, не прям, щоб велика знижка, але є триста гривень, да? Знижечка. Ну, от скільки в них взуття, це тільки жіночого взуття, в них є і чоловіче взуття, і дитячого багато взуття. Це я вам все показала. От скільки всього, навіть, бачите, можна купити собі за сто дев'яносто дев'ять на наступну весну. Наприклад, оці, до речі, симпатичні. Да, так виглядають непогано, тут так зроблені. Або ось такі теж. Ну, ці без знижки йдуть вісімсот дев'яносто дев'ять на таких підошвах. І кросівочки йдуть зі знижками. Кросівки коштували вісімсот п'ятдесят дев'ять, зараз чотириста тридцять дев'ять. Китай, у них все Китай, да, взуття. Так, Китай. Китай. А ось ці. Так, теж Китай. Ну, все Китай, мабуть. У них все таке взуття робиться в Китаї, на жаль, все. Так, то вже у них одяг бачили, і М'янма шиє, і Індія попадається, і більше Туреччина, а тут більше взуття, як Китай. Ну, не знаю, яке по якості, ніколи не купляла. Напишіть, хто купляв взуття. Вайкікі цікаво буде почитати вашу думку. А написано сто сімдесят дев'ять, да, взуття, ну, тільки одне.
Ось ці такі найсимпатичніші, на мою думку, на підборах. Гарний колір. Це на привозі торгівельний центр Олександрівський. Щось його ще не перейменували. Ось бачите, привоз, центральний вхід. І тут на другому поверсі є дискаунт. Цей, я сподіваюся, що він ще працює. Ну, в минулому році працював. Ага, <laughs> підйомник у них не працює. Ну, добре, покажу вам, що там є цікавенького. Тут дискаунти, всі якби етажі, багато всього. Он магазин Олає. А, ні, наверх працює. Наверх ма їде. Так, і зараз покажу вам, що тут на другому поверсі є цікавого. Цей Ола магазин. Я чомусь він мені не дуже подобається. О, тут манікюр можна зробити прямо тут. В масажному кріслі посидіти. І нам сюди. Десь він тут був цей. Да-да, да. Він раніше був на Дерибасівській, хто знає, поруч е, на... Як там на грецька зупинка? Де він раніше? На якій вулиці був? Ми заходили біля Ватсонса, цей е, аутлет. То Преображенська? На Преображенській він був, да. А тепер він тільки в одному місці знаходиться, ось в цьому торгівельному центрі. А на Преображенській ще був такий класний біля Ватсонса. Прямо на зупинці трамвайній. Ну, зараз глянемо. Розібрались нарешті. Оцей Smart Fashion, який раніше був в центрі, він тут на третьому поверсі. На третьому. Зараз подивимося, яке тут є взуття. Класний оцей аутлет, він мені подобається. Зараз подивимось, доброго дня, що є. Ма, ти дивись, взуття, я собі якраз ще то, теж щось подивлюсь. А потім приміряєш, і я подивлюсь, що там ти знайшла. Ну, давай подивимось разом. Допоможу тобі обрати. Так, дивіться, що тут є, що тут є. Ну, тут також буває і зі знижечками, ну, добрими взуття. Таке як... Тут, бачиш, по розмірам все виставлено. Ось тут тридцять восьмий, тридцять дев'ятий, ось такі, наприклад, дивимось. Ой, такі м'якенькі, так зроблені, мені здається, симпатично. Такі ось тисяча сто дев'яносто дев'ять. Ну, ми шукаємо більше зі знижками. Ціна. Ой, які тапулі, скільки вони коштують.
О, п'ятдесят, бачиш, на тапки п'ятдесят процентів. За двісті гривень можна тапки купити. Вони коштували чотириста. А тут взагалі сімдесят процентів знижка, глянь на цей. Ну, такий мені не дуже просто подобається. Да, у них дуже багато зі знижками взуття. Зараз щось оберемо, може щось приміряємо, як, якщо підійде. Ось оці тридцять дев'яті, може, подивимось. Тож мамі не все підходить просто за розміром. Зараз я їй оці п-, запропоную, якщо підійдуть, тому що їй треба сороковий, щоб вони підходили. Але чоловічу обув подивитися взуття. Ось таке навіть п'ятдесят процентів знижки, да, на літнє взуття. Бачите, ось у них тут знижечки теж бувають в аутлетах. Ну, такі, виходить, десь сімсот гривень ми подивились на них знижка. Такі сині. Ага, за три. Ну, колір гарний. Тут все по розмірам, тут немає такого. Якщо є в сороковому розмірі, то не буде вже, наприклад, в тридцять дев'ятому розмі-, розмірі. Ось дізель, наприклад, чотири чотириста вісімдесят дев'ять. Тут теж цікаве взуття ось на знижках жіноче. п'ятдесят процентів знижка ось отакі. Ну, хто любить таке взуття. Ось колір Geox, до речі. Ой, такі легенькі Geox, класні. тридцять процентів знижка, бачите, дві чотириста дев'яносто дев'ять. Ну, вони от в одному розмірі, в маленькому, мені не підійдуть. Ну, так що колір не дуже, а які вони класні. Ма, ти, може, посиди, щоб тобі не було важко. І ось, бачите, які теж, ой, дуже красиві кальмар. три сімсот вісімдесят дев'ять і теж знижечка на них іде. І так, це аутлет. Це як минулі колекції, вони як аутлет додатково на весь асортимент від чотирьох тисяч, якщо берете, то десять процентів іще знижка. Ось такі кет. Теж дивимось. Ну, все це в одному розмірі, я вам так показую, щоб цікаво, ціни які. Ну, там я не побачила ціни. Марелі кросівки, жіночі, мінус тридцять ідуть процентів від цієї ціни. Ну, багато такого цікавого взуття. Можна щось знайти. Я якось купляла мамі, віддала, на мене були великі в одному розмірі, то вона їх до, ну, щ-, все ще носить. І дитячі також. Ось, бачите, сейл, навіть резинові сапожки там можна купити. Ну, от у нас проблема, тому що у мами сороковий розмір, а тут чомусь сороковий як найпопулярніший, чи що, найменше взуття сорокового розміру. тридцять дев'ять, бачите, ось іде, і зразу йде сорок перший. І сорокового майже немає, ось тут трішечки, а треба, щоб вони були такі широкі отут. Ну, якби така структура ноги, не все підходить. І дитячого тут багато, взуття теж дитяче є, ось таке. Ну, наприклад, ось бачите, тисяча триста дев'яносто дев'ять. Такі вони, як з натуральної, да. Все тут зроблено так, ну, файно. Не бачу, що це за бренд. Ну, гарненькі.
Бо такі кросівочки, теж симпатичні, з зірочками. Такі кросівочки шістсот дев'яносто дев'ять стоять. Ось. Ось такі. І от такі, наприклад, дитячі, да? Ось коштують вони мінус п'ятдесят, п'ятсот гривень будуть ось такі. Ну, багато всього. Так, піду шукати маму, де вона. Ще ось такі дитячі покажу, тисяча двісті дев'яносто дев'ять. Ой, щось, що це таке в мене збилось? тридцять шостий, наприклад. Бачите, на тридцять шостий завжди класні знижки. Найменше їх, ну, найменше людей з таким розміром маленьким ноги. тисяча шістсот сорок дев'ять мінус сімдесят. І ось також мінус сімдесят. Ну, це вже такі більш як старомодні, але дуже зручні. Ну, тут знижки, ой, які босоніжки. Симпатичні такі. Мінус п'ятдесят, да? Мінус п'ятдесят, сто сорок дев'ять за сімдесят гривень. Можете прийти купити. Ну, може, комусь на якийсь виступ треба. Я от раніше, коли сальсу, ну, танцювала, у нас були вечори різноманітні, то треба було щось таке цікаве. І кожен раз не накупишся ж дорогого, то обирала щось дешевеньке, щоб прийти, ну, там, наприклад, Хеллоуін, або мафія, там, ну, різні, чи кубінська вечерин, вечери, вечерінка, вечоринка. Ось такі сяючі тридцять дев'ятого розміру. Зараз запропоную, може, мама захоче. сімдесят процентів знижка. Ма, глянь які, ну, тридцять дев'ять на тебе.
Ну, о, які красиві. За скільки?
Да, диви, на них сімдесят процентів знижка. Ну, десь чотириста гривень, зараз порахуємо. Давай поміряєш. Так, поки дізнаються мамі про ціну, міряємо такі кеди. Чемпіон. Ну, що, не сорок першого розміру, а дуже вузенькі.
Когда-то они были, но сейчас не, не на скидке.
Да, не на знижці все таке.
Да, только ваша
Ну, добре, давайте ми поміряємо. Все таки, скільки вони коштують? Дві дів... Ну, майже я так.
две девятьсот девяносто девять.
Ага, ось такі джеокси. Ма, ну поміряй, мені цікаво, вони такі вже легесенькі, ну тридцять дев'ятий. Це ж у вас вони одні, да, я так розумію, тридцять дев'ять.
Да, да.
Сорокових якось у вас так мало, да?
Сороковых, да.
Угу, щось найменше.
О, ні, взагалі не налазить.
Не налазять. Ой, а вони такі класні. Слухай, ну я зараз, може, поміряю. Вони такі прям зручні і легу-, легесенькі. Ну, зараз поміряю. Ну да, вони маленькі, видно. Влазить, да, нога вузькі. Вони такі, як скороходи, знаєш, у Аладдіна. Як Самвелу передавали, помниш, з Турції для когось. А це такі ми купили на привозі м'якенькі. А ось такі ми міряємо. Ні, ну не влазить нога. Так, зайшли глянути, чи є знижки на корівку, а тут вже продають різдвяні подарункові наборчики. Дивіться, ось такий камін, двісті сімдесят чотири гривні, шістсот двадцять два грами, а дев'ятсот дванадцять грам триста дев'яносто вісім. І з цієї сторони також, ось дивіться, скільки, який вибір. сто п'ятдесят дев'ять новорічна ось така ялинка, чотириста грам.
Ой, а цей такий цікавий. От такого я, до речі, в метро не бачила. Дуже гарний. сто шістдесят дев'ять веселе свято, двісті двадцять чотири, сто вісімдесят дев'ять. Ну, такі, як в метро я бачила, тільки тут більше вибір і асортимент у них. Ну, зрозуміло, це ж Рошен. двісті двадцять чотири, п'ятсот чотири грами. І тут вони так стоять, бачите, ой, така машина прикольна, я теж не бачила. сто двадцять чотири гривні, автомобіль Санти, триста тридцять вісім грам. Ось отакий автомобільчик. Дуже симпатичний. Тут теж автомобілі, ялиночки. Ось такого котика я не бачила. сто двадцять чотири гра-, гривні, триста тридцять вісім коштує. І дев'яносто п'ять гривень солодка хатинка. Ось така солодка хатинка, дев'яносто п'ять гривень. Цікаво, які тут цукерочки асорті. Мабуть, асорті, да? Сливки, ленивки. Да, у них е, схожий асортимент оцих цукерок в наборах. О, який гарний, дивіться, набор сто п'ятдесят дев'ять гривень, триста дев'яносто один грам. Це, я нагадую, в Рошені. Тут такий гарний Рошен на привозі. Дивіться, який красивий. Ну все, ми з мамою покупки зробили, все подивились, вам все покажемо. Дякую, що дивитесь мій канал, підписуйтесь. Готуйтесь вже до Різдва, до Святого Миколая. Приходьте, купляйте в Рошені ось такі набори цукерочок гарненькі. Всім мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока.